Добре, ось ви вже вирішили запроваджувати систематизацію, бо усе тримається на вас, усі комунікації перериваються, команда буксує. І що ж таке систематизація? Що робити далі? Чи це купа якихось аркушів паперу, чи це якісь нескінченні наради, чи це якась теорія? Ні. Справжнє впровадження – це чіткий план, без хаосу, без біганини, без непотрібної теорії. Покроковий чіткий план. Особисто я впроваджую чіткі, послідовні, потужні наступні кроки. По-перше, це структуризація усіх процесів та ролей, які відбуваються під час вашої діяльності. При цьому ми визначаємо основні точки відповідальності та інструменти контролю за результатами. Запроваджуємо регулярний контроль та корекцію результатів, а також звітність. Далі супроводжуємо команду і робимо так, щоб вона працювала системно і автономно, без вашого втручання і без вашого режиму гасіння пожеж. Не треба перебудовувати усе, не треба запроваджувати якусь революцію. Треба чітку систему, треба закласти основу, яка працюватиме і показуватиме вам результати вже через 1-2 місяці. Якщо хочете побачити чіткий покроковий план, за яким ми впроваджуємо систематизацію моїх клієнтів, так, щоб це працювало одразу, а не через півроку, напишіть мені слово «план» у особисті, я надішлю вам покроковий чіткий алгоритм без води. І насправді усе відбувається набагато простіше, ніж вам зараз здається.